Маємо в наявності жіночі лосинки Primark. Продаємо одним мішечком. Вага мішечка 3,5 кг. Це ваша улюблена моделька лосин. Всередині на хутрі. Знизу такі манжетики, широка резинка на поясі. Це ззаду виглядає. Дуже класно тягнуться. В мішечку зібрані в таких основних трьох кольорах, напевно, що. Темно-синій, чорний, ось такий бордовий. Ага, ще шоколадний попадається. Зараз ми його з цього мішечка. Такі світленькі, буквально дві штучки попалося. В основному це темні кольори. По розмірах від XS до 2XL. В більшості буде присутня пришита етикеточка, можуть попадати зі зрізаними, але це дуже рідко трапляється.